Історія. От арматура. Тут було бетонне перекриття, холодне горище і не було утеплення зверху. І ця арматура поржавіла в товщі бетону, хоч і захисний шар був, яка ржавчина сильніша. Подивіться на це. І оце коли зона конденсації була в бетоні. Які тріщини, воно реальне провисання. Розгойдується все разом. Арматура ржава, як не знаю що. Зверху є сантиметрів 10, знизу є, але все рівно. Тобто наскільки повчальна історія, от зараз говорив з колегами, що довбуть той бетон. Кажуть, що в кутах була сирість, всередині бетон був сирий. А це зона конденсації в товщу бетону. І отак коридувало, коридувало, ржавіла та арматура, розтріскався бетончик і почала провисати перекриття. Тому ми його і демонтували, що воно провисло і розгойдувало. Просто не утеплена зверху плита, перекриття. Або скільки ми робили демонтажі, бетон розбиваєш, якому 40 років, а арматура всередині може бути як новенька.